І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті.
Світлі гості на Світлому радіо.
Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, на Світлій хвилі. Час для інтерв'ю і спілкування з цікавими учасниками наших передач, гістьми нашої світлої студії. Сьогодні більше розмова буде звернена на жінок, жіноцтво, сестринство у церквах. І в нашій студії Олена Лаговска, координатор жіночого служіння Християнської молодіжної церкви міста Житомира і координатор проєктів «Сяй, жінко, сяй, дівчино». Олено, вітаю вас.
Наші слухачі. Доброго дня, Дмитро.
Вітаю вас, вітаю вас. Олено, я вітаю вас взагалі в столиці, вітаю у нашій студії.
Угу.
Ви, напевно, вперше так на християнському радіо.
На християнському так, вперше.
<laughs> І з Житомира приїхали. У вас будуть попереду багато різних конференцій, зустрічей, ви спілкуєтеся із, можна так сказати, вашими колегами, які працюють у цьому напрямку. Що означає сестринство, жіноцтво і жіноче служіння у церквах? І наскільки такі служіння потрібні і актуальні зараз?
Угу. Загалом сестринство – це рух жінок, які об'єднані між собою дружбою та покликанням від Бога. І дуже часто, коли ми говоримо про сестринство в церквах, жінки думають, що жіноче служіння – це тільки молитва. Але насправді ми віримо, що Бог поклав в серце кожної жінки так багато милосердя, ніжності, любові, яку вона може давати не тільки своїй сім'ї, але й людям навколо. І так само сестринство – це рух, який підтримує жінок в тому, щоб вони починали жити соціально активним життям в своїх містах, в своїх сім'ях або навіть в країні. І ми віримо, що кожен з нас унікальний, кожен з нас, ми всі гарні, ми всі маємо своє життя, але коли ми разом, ми можемо зробити набагато більше, ніж може зробити одна людина. І сестринство – це саме така платформа, де жінки можуть знайти своїх подруг і робити щось для свого місця корисне і людям про Бога.
От ви сказали про те, що якісь соціально важливі проекти виходити інколи, я так розумію, за межі, за рамки церкви. На прикладі от ваших проєктів і служінь у Житомирі, чим ви займаєтесь?
Звичайно, звичайно. Наприклад, я, як ви вже казали, я координатор проєкту «Сяй жінка» в місті Житомир. Це дуже цікавий проєкт, я дуже їм захоплююсь і дуже люблю. І хочу сказати одну таку смішну історію. Звичайно, в мене є команда жінок, яка працює разом зі мною, ми служимо іншим жінкам.
В команді на четвертій зустрічі сказала: ти знаєш, Лена, я вообще не верила, що что-то из этого выйдет. <laughs> Але Бог робить дива. Ця жінка, що це за проект? Це один проект у русі «Сестринство». Це 8 зустрічей, є спеціальна вже програма. Є в Києві Віка Кофман. І цю програму знайшли в Австралії психологи, соціологи. Вони зробили спеціальну програму для того, щоб надихати жінок у їх жіночості. І, по-перше, працювала з жінками в тюрмах, жінки, які страждають чимось, якісь в них проблеми в сім'ї, або в них були якісь фізичні, скажімо так, проблеми в минулому.
Вади, так.
Так, і зараз, наприклад, «Сяй жінка» в Житомирі, коли ми проводимо, це спеціальний проєкт, в якому ми можемо за 8 зустрічей, ми набираємо повністю жінок, які не є церковні люди, це просто люди з нашого міста, це знайомі, подруги, і запрошуємо різних експертів в своїй справі і розповідаємо жінкам про їх жіночість, про те, наскільки вони цінні в очах Бога, вони унікальні, але це все робиться не для того, щоб вони ставали королевами в житті і всі клали троянди перед них перед ногами. Ви розумієте, так зараз сучасний світ каже, ви королева і всі повинні танцювати під твою мелодію. Ні, все це розповідається в одному напрямку, для того, щоб жінка повірила, що вона щось має настільки в своєму житті, і вона має чим поділитися з іншими своїми талантами, своїми дарами, і вона така унікальна, гарна, і або емоційна, або розумна, саме для когось, хто стоїть поруч. І таким чином ми також приєднуємо інших дівчат до сестринства. Неважливо, церковне вони чи ні.
А от як знайти своє покликання, як зрозуміти, як можна себе реалізувати і в такому служінні, і ваш досвід ми почуємо зовсім скоро. Нагадаю, що Олена Лаговська у нашій студії, вона є координатором християнського проєкту «Сяй, жінко» у місті Житомирі.
Здалека Господь з'явився мені та й промовив: Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Svitle Radio Emmanuil.
Світлі гості на Світлому радіо.
Нагадаю, що в нашій студії Олена Лаговська із Житомира, вона координатор християнського проєкту «Сяй, жінко».
Жіноче служіння, про сестринство у церквах. Якщо ви нас слухаєте в різних регіонах, різних районах і в маленьких церквах, для вас дуже цікава інформація. Можливо, ви колись думали, мріяли, у вас було на серці започаткувати якесь таке жіноче служіння, про їхні цілі, про методи роботи. Ми от сьогодні говоримо. Но передусім, Олено, розкажіть про себе, чому ви вирішили займатися таким служінням і такими проектами жіночими, у жіночому товаристві?
У жіночому товаристві, скажімо так, в мене було не дуже гарне життя до приходу до Бога, і мені я пережила дуже багато болі через чоловіків, і дуже багато, і особливо через батька, було дуже багато непорозуміння, тому вже в 14 років я повинна була сама займатися, сама себе забезпечувати, працювати, шукати заробітки, і при цьому всьому гарно навчатися. І тому я трошки була далека від жіночих колективів. Мені завжди було цікаво, коли дівчата сиділи і шушукалися щодо там губної помади, таких речей. Для мене це було дуже далеко. Але коли я прийшла до Бога, одного разу я потрапила на жіночу конференцію «Розкрась». Вона так починається в Хілсонг, і це організовує Хілсонг. До речі, 8-9 травня вона знову буде в місті Києві. І один з спікерів казав про те, що дуже важливо розповідати свою історію, тому що в кожного з нас є щось особливе, що може допомогти іншим. І це настільки, настільки придало мені силу повернутися додому і починати розповідати жінкам свої проблеми, своє життя, бути такою, як є, не вигадувати, знаєте, якийсь космос і з обкладинки журналів на жінок казати там, ти не така, бо ти ніколи не станеш такою, а бути звичайною жінкою зі своїми проблемами, з конфліктами і з щоденним життям, допомагати жінкам вирішувати їх проблеми. І коли я побачила, як багато проблем насправді серед жінок, і самі жінки мають в собі дуже багато проблем, наприклад, дуже вони сильно починають ускладнювати своє життя. Хтось щось хоче, або хтось щось скаже, і вони вже починають нагадувати, що він змає, а на що це так казати, бо не казати. І я вірю, можливо, що жінки...
Хоча людина, можливо, і намірів не мала ніяких.
Так, навіть людини взагалі свої проблеми, і вона навіть ні про що не думала, просто подивилися якось не так, <laughs> як нам це подобається. І починаємо в нашому голові дуже багато не тих думок, які треба. І я вірю, що жінці треба, по-перше, розуміти, що вона дитина Божа, і що Бог дивиться не тільки за всіма навколо, але дуже дивиться на її серце.
на все реагує. І треба нагадувати жінкам, що ми, по-перше, жінки, і в нас дуже багато ніжності, любові, які ми можемо поділитися своїми сім'ями та людьми навколо. Дуже багато навіть зараз там, якщо взяти навіть ситуацію в країні, да, я вірю, що саме жінки, вони можуть дати цим сиротам багато любові, вони можуть підтримувати, може бути, вони можуть допомагати, і дуже багато волонтерів, волонтерської роботи. І коли жінка чимсь зайнята, і вона менше фокусується на своїх проблемах, і ви знаєте, дуже гарне є правило, що дуже часто, коли в нас є багато проблем, необхідно повернутися і подивитися навколо і побачити, що є багато людей з більшими проблемами, ніж нас, починаєте допомагати і тим самим виходити якийсь новий рівень свого життя, допомагаючи іншим.
Svitle Radio Emmanuil. Svitle Радіо Еммануїл.
Світлі гості на Світлому радіо.
Ми в прямому ефірі, і до вас, Олено, є запитання. Ви готові?
Так, я готова.
Так, слухаємо вас. Алло, навіки слава.
Слава Богу. Хочу спитати одну річ таку. Згідно Слова Божого, як ви як жінка ставитеся до такого питання, що зараз в наш час багато стають жінки пастирями. Хоча в Біблії сказано, що жінка хай в церкві мовчить. Ну, тобто, із-за чого це все робиться, для чого? Яким чином це мотивується?
Угу. Зрозуміло ваше запитання.
Ну, ви знаєте, зараз в Україні дуже багато церков, і я вірю, що в кожній церкві є якісь свої правила, і я не буду вирішувати, як і кажуть, в яких церквах. Пастир, хто є така пастир людина? Пастир є чин, а є пастир людина по серцю. І я знаю, що є дуже багато жінок-пасторів не як сан церковний, а жінка, яка насправді може дати дуже мудру пораду, яка може помолитися, яка може підтримати, яка може знайти людей, які можуть допомогти в якійсь проблемі або ситуації.
Угу.
Тому, якщо інколи тут, знаєте, дві сторони, інколи жінок спонукає бути таким активним саме тому, що чоловіки пасивні. А ми, жінки, ми бачимо біль цього світу, і коли ми бачимо безпорадність чоловіків, інколи деякі жінки беруть на себе таку активність. Але кожна церква має вирішувати, чи це є добре, чи ні.
Це моя така думка власна.
Так, це думка, коментар і відповідь на запитання слухача нашої гості, учасниці передачі Олени Лаговської. А загалом ми міжконфесійна радіостанція, кожне церковне об'єднання на своїх засіданнях, синодах вирішує ці питання, так?
Так. Так, вони вирішують, це дуже індивідуальне питання, і це не, ми не піднімаємо якось сестринство, щоб ви розуміли, це не рукопокладання жінок на сан пастиря. Це коли жінки збираються, вони, по-перше, моляться і починають дивитися навколо. І я знаю, що є, наприклад, є там пастир церкви Хілсонг, там Тетяна, да, дружина пастиря, і вона дуже активна в Києві, і вони займаються, є дуже багато відхилень в цьому сестринстві, коли люди йдуть в госпіталі, люди йдуть у будинки, де старі люди живуть, де, наприклад, один з проєктів «Вся жінка». Це проєкт для жінок від 35 і плюс, ми кажемо 35 плюс. Приходять жінки, наприклад, на Житомир, одна була учасниця, було 72 роки. Уявляєте, ця жінка прийшла, і вона в нас потрапила дуже цікаво. Я запрошувала одного з візажистів на наш проект, щоб візажист пояснила жінкам, як виглядати краще.
Угу.
Ми знаємо, да, зараз дуже багато інформації для молодих, а коли ми, да, трошки стаємо вже старше 25, вже деякі є нюанси.
Доглядати за собою.
І коли я запросила візажиста, і ми обговорювали з нею цей проєкт, вона спитала, можна моя мама прийде до вас на проєкт? І вона сказала, я прийду тільки з одною мовою, якщо моя мама буде з вами. І прийшла жінка, і настільки вона була натхненна, ви знаєте, коли жінки приходять посеред тижня на заняття, 2 години, і ми намагаємося всі зустрічі зробити для них святом. Ми даруємо їм подарунки, ми кажемо дуже багато слів, і так само намагаємося їм допомогти знайти в собі щось добре, світле. І, звичайно, дуже гарна традиція, наприкінці проекту ми завжди робимо випускний з дипломом, з квітами, червона доріжка, і хлопці аплодують, коли кожна з учасниць заходить. Це дуже важливо для жінок. Вони стають більш впевнені в собі, вони розкриваються, і вони починають вірити, що вони комусь потрібні, їх любов може комусь допомогти.
Олено, а як тримати баланс? Бо інколи буває так, що людина вже настільки себе повірила, настільки зайнята суспільною діяльністю, і ось це бажання керувати, управляти може переноситись інколи на сім'ю. Ось на це запитання ви дасте відповідь одразу після пісні.
Радіо Еммануїл.
Світлі гості на Світлому радіо.
Сьогодні у нашій студії гостює Олена Лаговська із Житомира. Вона є координатором християнського проєкту «Сяй жінко». Є ще проєкт «Сяй дівчино». Щодо запитання от балансу такої ініціативності, активності жінки, щоб не перегнути палку.
Ой, це таке болюче питання насправді <laughs> для багатьох жінок, тому що я вірю, що займатися служінням церкви може жінка, яка вміє тримати баланс. Тому що інколи, коли нам не вистачає щось вдома, да, жінки дуже часто бажають це отримати десь в церкві або в служінні, якось наповнювати себе цю самореалізацію. Я вірю, що, по-перше, в кожної жінки повинні бути стосунки з Богом. Це дуже важливо. Дуже важливо щодня проводити свій час з Богом наодинці, молитися, читати Біблію. Так, ну, це дуже важливо. По-друге, я вірю, що треба, щоб жінка була частиною церкви. Це теж дуже... Я кажу зараз про християн жінок, та, це всяку соціальну активність. І щоб вона була активною настільки, наскільки це їй дозволяє її сімейний статус та кількість діток. Тому що, знаєте, коли з'являються дітки, це повинно вирішуватись чоловіком, скільки жінка може бути в служінні, тому що ми, по-перше, це питання пріоритетів, так, є Бог, потім є сім'я, і потім іде там, мабуть, там робота, або хтось ставить собі церкву вже кожної, але Бог і сім'я. І якщо жінка не приділяє уваги своїй родині, то їй не треба бути соціально активною людиною. Чому? Тому що як вона може допомагати іншим, коли найближчим вона не може допомогти. Тобто правила це просто будуть правила, які вона буде розповідати, якісь практичні поради. Наприклад, так, от я знаю, що дуже багато жінок проблема, чоловік грає в комп'ютерні ігри, і вони втікають з хати, тому що вдома їм, ну, нема що робити, да? Вони всю хатню роботу поробили, їм нема що робити, а в нього там війна, да.
<laughs> А він перед комп'ютером, да?
І там танчики, там чи хтось, да. І вона втікає до церкви, і вона каже, я буду мити підлогу, я буду робити те. А церква,
А так, а що ви їй радите робити? Ну він грає в танчики, що ж уже?
я раджу, по-перше, коли ми говоримо про церковних служителів, то ніколи не дивитися на людей як на ресурс. Треба дивитися на людину як на особистість. Тобто не треба дивитися, що людина гарно вміє, а яка вона? Тому що коли ми читаємо в Біблії, да, Бог дуже каже нам багато про гарні стосунки, про гарні діла, які ми повинні робити, але він дуже гарно, що ми повинні бути новою людиною. Тому якщо в людини, наприклад, жінка, вона не організована, в хаті, там, не знаю, не прибрано, їсти не наварено, і всяке трапляється, я не кажу, да, повсякчас, але якщо є така тенденція, і вона завжди в домі Божому, вона служить, вона молиться, і вона може бути дуже всьому щира, то я вірю, що жінки поруч повинні давати зауваження і один за одним слідкувати. І, мабуть, від такої соціальної активності, щоб тримати баланс, дуже важливо, щоб це був рух і щоб не була одна жінка-лідер. Повинна, щоб була компанія жінок, які один за одним доглядають. І я ще вірю, знаєте, я дуже вірю в жіночу дружбу. Це такий нонсенс в нашому світі, тому що жінки, вони стають більш егоїстичними, і зараз сучасний світ каже, там, все належить тобі, бери, що хочеш. Зараз, якщо ви заходите в інтернет, як стати такою жінкою, як зробити так, зробити чи не так. А я вірю, що у християн жінок існує жіноча дружба. І коли читаю Біблію, я бачу, що коло Ісуса завжди було дуже багато жінок. Були різні статуси. Жінки були багаті, були бідні. І я не читаю в Новому Заповіті конфліктів між ними або сварок за, не знаю, за вбрання, хто до чого прийшов, хто як до Ісуса прийшов, в якому вбранні. Да? Я читаю, що жінки об'єднувалися, вони служили йому, вони робили дуже багато. І навіть коли ми читаємо останні Воскресінням Ісуса, так, навіть коли Він помер, то жінки зібралися і пішли до могили. Я не думаю, що вони сварилися між собою, хто піде чи не піде, чи якось там бумажки витягали. Тобто повинні бути дуже гарні стосунки з Богом, дуже гарні стосунки із своєю сім'єю, родиною і гарні стосунки із своїми сестрами в церкві.
Ну, я думаю, що це теж також от такі служіння жіночі, це одна із нагод не закриватися в собі, навіть те, що от ви навели приклад якихось там танчиків і залежностей чоловіка, коли вона не закривається в собі, а може поділитися із сестрами у церкві, можливо, у когось подібна проблема.
Так. Так. Ви не уявляєте, наскільки жінок з такими самими проблемами. Просто одна із таких важких речей для жінок – це відкритися і сказати: ти знаєш, в мене є проблема. <laughs> І коли хтось поруч сидить і, мабуть, думає, а я не буду казати, я не буду казати, а сльози вже не вертаються, то бути відкрити. Дуже важливо. Я вірю, наприклад, в нашій церкві ми завжди кажемо, що людина подібне дерево. Так, в нього повинні бути стосунки з Богом, стосунки з церквою і стосунки зі світом. Якщо чогось не вистачає, треба задумуватися, чи є ти активним в тій справі, що тобі потрібно, чи що ти робиш.
Світлі гості на Світлому радіо.
Нагадаю, що в нашій студії Олена Лаговська, координатор жіночої християнської молодіжної церкви міста Житомира і координатор християнського проєкту «Сяй, жінко». Ми продовжуємо наше інтерв'ю, наше спілкування. Зараз дуже багато стривожених людей, і це об'єктивно, тому що і економічні труднощі, втрата роботи, і жінки переймаються за своїх чоловіків, переймаються за своїх синів. Це велика проблема. Як знайти мир?
Угу. Як знайти мир? Знаєте, про це якраз мій чоловік проповідував <laughs> цієї неділі. Мир, написано в Біблії, що ми повинні приходити з Богом, до Бога у будь-які проблеми і з вдячністю приносити до нього будь-яку нашу потребу. І написано в Біблії, що Бог обіцяє замість наших проблем, він не просто, тобто вони не зникають, наші проблеми, але в серці з'являється мир, який ми не можемо зрозуміти. І це не такий мир, коли ми закриваємо очі на проблеми або посміхаємося в ситуацію, коли треба плакати, стаємо неадекватними людьми. Ні.
І це, Олено, зараз жінок, які зараз справді переймаються в турботах таких і хвилюваннях.
Добре. Угу. І ще хочу одну річ сказати, щоб жінки в цей час, щоб вони не закривалися один від одного, а вони були більш відкритими і підтримали один одного, і давали ту віру, що нам дає Господь, тим, хто є поруч. Добре, я тоді за вас помолюся, дорогі слухачі. Мій любий батько, я дякую тобі за цей день і дякую тобі за всяку ситуацію в нашому житті. Ти знаєш серце кожної людини, ти знаєш, хто за що зараз тримається, хто не хоче щось відпускати. Благослови всіх нас. Я прошу, щоб нехай кожна ситуація зараз буде перед тобою з вдячністю, тому що ти наш Бог, який нас ніколи не залишає. Благослови зараз кожного слухача, кожного, хто дивиться веб-трансляції. Нехай твій мир, який ми не можемо зрозуміти, наповнить кожне серце та благослови, Господь, своєю присутністю кожну людину зараз. Ми просимо, благослови нашу країну, даруй мир всім нам, мирне небо, і нехай Твоя слава наповнить нашу землю. В ім'я Ісуса Христа я прошу. Амінь.
Дякуємо, Олено, дякуємо. Ну, поспілкувалися, відповіли на деякі запитання наших радіослухачів.
Дякую.
Не знаю, чи гострі, чи не гострі, але думаю, що ви до них звикли. Олена Лаговська, координатор жіночого служіння Християнської молодіжної церкви міста Житомира і координатор проекту «Сяй жінко, сяй дівчино». Дякую вам, успіхів у вашому служінні.
Дякую за запрошення. Дякуємо і всім теж благословінь.
На все добре. І до нових зустрічей в ефірі.